На даний час для нас дуже актуальна проблема на сьогоднішній день в зв'язку з тим, що йде війна, все і так далі. Дуже багато надходить тіл загиблих військовослужбовців, цивільних і так далі. І на даний час виникає дуже велика проблема – це в ідентифікації загиблих, які потрібно ідентифікувати та передати родичам для їх гідного поховання. В зв'язку з цим є багато проблемних питань, які потрібно проводити при проведенні різного роду експертиз по ідентифікації. Для цього використовуються різні методи, і генетичні, різні мультидисциплінарні підходи, там дактилоскопія, портретно-остеологічний метод дослідження та інші. Всі ці методи надають можливість і пришвидшити проведення судово-медичних експертиз, а також все рівно на даний час є велика черга для проведення таких експертиз. І ми вирішуємо ті питання, як можна скоротити, яким чином проведення таких експертиз, щоб дійсно вони були проведені своєчасно, в самі короткі терміни. Ну, все це залежить не тільки від роботи судово-медичних експертів, а також від стану, в якому надходять тіла загиблих, тому що вони надходять дуже зруйновані, скелетовані, фрагментовані. Так що таких проблем виникає дуже багато, і всі ми разом сьогодні обговорюємо ці питання, як ці питання можна вирішити, залучити яких додаткових фахівців для вирішення цих проблем. В середній період не можна сказати, тому що може ідентифікація тривати, якщо вона є візуальна, є ознаки, які можна провести зразу цю експертизу, вона проходить на протязі одного дня, тому що там є юридичні нюанси, потрібно скласти постанову про впізнання разом з слідчим, з експертом, з родичами загиблих і так далі. Якщо тіла дійсно знаходяться в дуже жахливому стані, скелетовані, фрагментовані, в таких випадках може експертиза проводитись і декілька місяців, а також може це проводитись і до року, а може навіть і більше, якщо є проблемні такі питання. Тому що є тіла, які спалені повністю дотла, це, ну, можна сказати, зола і більше нічого.